Якщо ти навчишся правильно дихати, тоді ти зможеш нарешті схуднути. Ось моя підопічна Катя, і за три місяці вона скинула десять кілограмів завдяки правильному диханню. Для цього їй довелося видихнути двадцять вісім кілограмів вуглекислого газу, тобто це десять кілограмів жиру. Запам'ятовуй цю техніку, тому що вона тобі точно допоможе. Виконуєш глибокий вдих і різко видихаєш. І так повторюєш десять разів вранці, в обід та ввечері. І вже через три місяці ти скинеш десять кілограмів. Щоправда, є невеличкий нюанс. Для цього тобі необхідно створити дефіцит калорій завдяки харчуванню та активності. І насправді правильне дихання тут ні до чого, тому що головний секрет – це дефіцит енергії. Втомилась від постійної боротьби з вагою? Дізнайся, як скинути десять кілограмів без заборон за посиланням в шапці каналу.